Я радий вітати також на нашій трансляції за коментаторською позицією, можна сказати, сьогоднішнього чемпіона Михайла Скрипку, який сьогодні боксував, який сьогодні ефектно переміг нокаутом. Михайле, раді тебе вітати. Добрий вечір.
Добрий вечір всім глядачам. Зараз будемо спостерігати за дуже цікавим поєдинком Євгена Розлуцького, боксера промоутерської компанії K.O Promotions, і Дмитра Плешакова з Одеси.
Так, дуже впевнено ти увірвався і хочеться насамперед запитати, як ти, Михайле, сьогодні?
Ну, по-перше, дуже радий, добре себе почуваю після цього поєдинку свого. Провів його так, як і планував, завершив його достроково і зараз радий вже бути в якості коментатора, спостерігати за цим поєдинком.
Що ж, бажаємо тобі успіхів. Я думаю, в тебе підтримка є біля рингу і зараз буде біля трансляції. Що скажеш про сьогоднішніх боксерів, які зараз на ринзі? Думаю, ти якось знаєш, оскільки одна промоутерська компанія, Євген Розлуцький, що можеш сказати про його сьогоднішні шанси?
Це доволі молодий боксер, який ось зараз, дивіться, у нас вже нокдаун.
От зараз так, справді, дісталося Плешакову, активно розпочав і вже в першому раунді заявляє про себе як про першого номера Євген Розлуцький.
Ну, Євген Розлуцький дуже перспективний боксер промоутерської компанії K.O Promotions. Вже має багато поєдинків. 6 перемог, і наразі я думаю, що це буде сьогодні його також сьома перемога, але побачимо, тому що Дмитро Плешаков дуже перспективний в плані свого досвіду боксер, він багато проводить поєдинків, в нього доволі агресивна манера, він завжди б'ється до кінця, і от зараз будемо бачити результат цього поєдинку.
Так, і суперник не такий простий. Сьогодні у нього Дмитро Плешаков з Одеси, досвідчений, насправді, боксер, який мав, до речі, в червні сенсаційно програв, це був апсет, тож зараз має налаштування Дмитро повернутися переможно, приїхати до Шептицького з перемогою, якось по-новому задихати по-боксерському і знову вийти на переможний шлях. Але суперник непростий, сьогодні проти нього Євген Розлуцький.
Ну, я можу сказати про Євгена Розлуцького, що він має доволі агресивний стиль боксу, працює першим номером, піддавлює. І от ми бачимо, як зараз також він включається в роботу.
Бачимо, що Дмитро Плешаков і обороняється зараз більш-менш добре і йде водночас в ризик. Складно робити зараз якісь прогнози, але початок насправді гарячий від Розлуцького.
От влучає зараз Плешаков.
Так, і тому знову ж таки шанс є.
Непогана серія.
Зараз боком пробив Розлуцький. І у нас тим часом наближається до завершення перший раунд. Чуємо ми гонг і таки там дав у корпус зараз.
Бачимо, що продовжують у нас боксувати. А тепер і нарешті гонг.
Цікавий перший раунд з нокдауном від Розлуцького. Думаю, цей раунд перевага суддів буде на його стороні.
У синьому куті рингу Дмитро Плешаков, місто Одеса, Україна.
Місто Одеса, Україна. Представляє боксерський клуб 12 унцій.
Представляє боксерський клуб «12 унцій».
Дмитру 34 роки.
Дмитру 34 роки. Кар'єра його як професійного боксера розпочалася у 2022 році.
Кар'єра його як професійного боксера розпочалася у 2022 році. Дмитро провів 6 поєдинків на професійному ринзі, має перемоги, 2 поразки і 1 нічию.
Дмитро провів 6 поєдинків на професійному ринзі, має дві поразки і одну нічию. Тренується під керівництвом Михайла Чобану і Олександра Кириченка.
Тренується під керівництвом Михайла Чобану і Олександра Кириченка.
Синій кут Дмитро Плешаков, Одеса.
Синій кут Дмитро Плешаков, Одеса.
Зараз розпочинається другий раунд, а ще хочеться запитати у Михайла, наскільки він задоволений сьогоднішнім боксом. Він переміг достроково в другому раунді. Що скажеш про сьогоднішній бій?
Ну, в принципі, все пішло так, як я і планував. Я надіявся на дострокову перемогу. В мене були певні заготовки під суперника. Я знав, як з ним працювати, дивлячись на його антропометрію, дивлячись на його стиль боксу, переглядав його поєдинок, який він проводив. І зробив все по настановам тренера, і наразі це принесло свої плоди. Я переміг нокаутом у другому раунді.
У тебе вже є така хороша традиція, коли ти даєш якісь посили після своїх перемог. Що сьогодні було зображено на твоїх рукавичках?
Сьогодні трошки з гумором підійшов до цього питання. Я написав «Коля шукає дівчину» і відмітив інстаграм мого одноклубника, мого сокомандника, з який боксував зразу після мене, Миколи Халуса. Вирішив так трошки з гумором підійти до цього питання.
Сьогодні в Миколи також успішний день, і сподіваємось, що він таки знайде другу половинку після твоєї перемоги і після своєї також. Ми сьогодні багато людей побачили і в Шептицькому, і на трансляції вас обох. Зараз з активності від двох розпочався другий раунд.
Бачимо, Розлуцький працює передньою рукою, готує свою атаку. Тим часом ноги вже більше почав забирати Плешаков.
Як оціниш, є якісь шанси на те, що сьогодні достроково завершить, може завершити перемогою? 8 раундів передбачено. Чи може ми сьогодні не побачимо 8 раундів? Як гадаєш, які шанси?
Ну, я думаю, що доволі вірогідно, що буде якийсь нокаут, тому що два боксери агресивні, два боксери працюють першим номером, мають удар, мають перемоги нокаутом. І я думаю, що ми можемо побачити щось яскраве в цьому поєдинку.
Я нагадаю, що не так давно Розлуцький боровся в Золочеві на такому ж благодійному вечорі боксу професійного. Там він переміг нокаутом у четвертому раунді. Здолав Максима Дроботенка, 23-річного боксера з Миргорода. Ти також там боровся. Як тобі попередній турнір в Золочеві? Пригадуєш?
Так, в Золочеві також я провів свій поєдинок другий. Все було чудово. Суперник був повністю протилежний сьогоднішньому. Це був високий боксер з зовсім іншою антропометрією. Але, як то кажуть, якщо завжди готуватися, якщо завжди йти за планом, виконувати вказівки тренера, то все буде добре.
Там також тебе на рукавичках писало, хто зможе вирішити допомогти з чергами в МРЕО, і як допомогли?
Та, допомогли. Мені багато хто написав. Всім дякую за допомогу, хто допомагав. Бачите, треба завжди з гумором підходити, з якимись ідеями, щоб було трошки цікавіше.
Так, це правильно. Зараз продовжує захоплювати ініціативу Розлуцький, але і суперник відповідає. Суперник не здається.
Плешаков не залишається в боргу перед Розлуцьким, завжди віддає йому.
Він десь вибрав, мабуть, для себе на контратаках діяти, правильно?
Так.
Ну і другий раунд так, тим часом підійшов до завершення. Цікавий раунд, насичений боксом від
У
У
обох.
червоному куті рингу Євген Розлуцький представляє Львів, новий розділ.
червоному куті рингу
21 рік Євгену, провів 7 боїв на професійному ринзі, має 6 перемог, 4 з них нокаутом і одну поразку. Тренується під керівництвом Станіслава Андрущенка. Червоний кут Євген Розлуцький, Львів.
Почули ми представлення Дмитра Розлуцького. Так, справді тренується в клубі «Вовкулаки Львів». Тренери Стас Андрущенко та Марія Андрущенко. І, звісно ж, його можна назвати проспектом K.O Promotion. Але бачимо, що Плешаков сьогодні має намір якомога більше, якомога краще себе показати. Він, думаю, також приїхав за позитивним для себе результатом, ну це без сумніву.
Хотів би відмітити роботу передньої руки в Розлуцького. Він дуже грамотно готує свою атаку, переводить на живіт так само. Джеб раз у раз влучає у Дмитра Плешакова.
Так, зараз знову, бачили, влучив. Ну, цікаво, чи зуміє зараз отримати такий темп впродовж всього раунду. Особливо, що його комбінації не зупиняють темп Плешакова, і зараз Плешаков намагається якось вирватися.
Чи можна вже якийсь підсумок робити по цих неповних трьох раундах, на твою думку?
Ну, на мою суб'єктивну думку, наразі ініціатива у Євгена Розлуцького. Але Дмитро Плешаков також не виключається, віддає удари. І поки що робити висновки рано, але на даний момент часу я думаю, що на карточках суддів перевага у Євгена.
Бачимо, що трохи вищий Розлуцький за свого суперника.
І розсічення я хотів би зараз відмітити у Дмитра Плешакова над лівою бровою.
Ну, так, там такий був удар, що дісталося добре Плешакову.
Підломно.
Зараз є спроба збоку вдарити знову. Блокує вдало.
От, влучання від Євгена Розлуцького і нокдаун.
Зараз ой, який удар!
Рефері відкриває рахунок.
Розлуцький робить все як треба. І справді, якщо подивитися хайлайт, я думаю, там буде дуже і дуже захопливий кадр.
От зараз розсічення дається взнаки, зараз лікар буде перевіряти рану Дмитра.
Ну і в будь-якому разі, щонайменше ще хвилина в цьому раунді є, але це серйозна заявка на те, щоб сьогодні продовжувати домінувати в поєдинку Євгену Розлуцькому. І так, таки зараз надають допомогу.
Чекаємо висновка медика, чи можна продовжувати поєдинок Дмитру.
А які твої очікування від головного бою сьогодні, від Грицева?
Я хотів би сказати, що я на, ну, можливо, 90% впевнений у його перемозі і професіоналізмі, але у нього суперник також дуже досвідчений, з багатьма поєдинками. І я хотів би подивитися на хороший якісний бокс.
Чекаєш, можливо, десь в найближчій перспективі своєї кар'єрі поєдинки проти іноземних боксерів?
Так, я хотів би провести такий поєдинок міжнародний. Наразі не знаю, на якому би це турнірі було, але я готовий до цього, готовий до нових викликів і хотів би спробувати себе на міжнародному поєдинку.
Зараз підходить до завершення заключна хвилина третього раунду, другого раунду. І зараз серія ударів знову від Розлуцького. Він хоче витиснути максимум із цього завершення.
От знову влучає Розлуцький.
Ну і просто варто віддати належне Плешакову за те, що він продовжує цей поєдинок, продовжує чинити опір, але
Затяжна серія від Євгена і, можливо, це зараз буде ще один нокдаун. Так.
тримається на ногах Плешаков.
Я думаю, можливо, це кінець. Але будемо бачити, що думають секунданти Плешакова. Ні, вони продовжують поєдинок.
Впевненість в третьому раунді вражає від Євгена. І він продовжує, продовжує. Зараз ще в нього є 10 секунд для того, аби показати максимум.
От, знову влучає.
Ну і третій раунд позаду. Дуже насичений раунд, насичений бокс сьогодні від Євгена Розлуцького. І публіка не дарма аплодує за такий бокс від обох спортсменів. Але Євген Розлуцький, звісно ж, взяв максимум з цього раунду.
Снимайте, снимай, да, снимайте.
Бачимо зараз хайлайти, і справді дуже хороша серія ударів у третьому раунді від Євгена Розлуцького. І в корпус.
Бачимо момент нокдауну.
Ну і дедалі важче буде надалі продовжувати бій Плешакову.
Вже все. Мені здається, це кінець. З Плешакова вже знімають рукавиці. Так, поєдинок завершено.
Так. Дострокова перемога Євгена Розлуцького.
Можемо привітати Євгена з перемогою.
Так, звісно, знову достроково. І зараз він навіть краще показав свій результат, ніж на минулому благодійному вечорі боксу в Золочеві. Тоді він у четвертому раунді переміг нокаутом, а зараз позаду третій. І три раунди вистачило Євгену Розлуцькому для того, аби здобути перемогу. І справді поєдинок дуже насичений і впевнений бокс від Євгена. Погоджуєшся, Михайло?
Так, хочу віддати належне також Плешакову. Дуже стійкий боєць, який має великий характер. Він показував опір на протязі всього поєдинку, але все ж таки це не допомогло йому перемогти.
Євгене, вітаємо, вітаємо всіх, хто підтримував.
Вітаємо! Дмитро Плешаков, Євген Розлуцький. А в цьому поєдинку технічним нокаутом після другого раунду перемагає Євген Розлуцький, місто Львів.
Друзі, ви все чули. Євген Розлуцький переміг завдяки нокауту. Вітаємо ще раз Євгена і всіх, хто підтримує боксера. Це справді сьогодні феєрія від Євгена Розлуцького.
І хотів би надати слово обидвом спортсменам.
І почуємо зараз обох боксерів.
Всем здравствуйте. Всем спасибо, что пришли поддержать меня и Женю. Ой.
За 4 дня мне сказали, что я буду боксировать. Подготовки но не было, но я надеюсь, что не разочаровал. Эти сечки, всю жизнь с ними борюсь. Но, дай Бог, вам спасибо. Дай Бог, мы еще встретимся. Спасибо моей команде, Михаил Юрьевич. Александр Кириченко, дуже вам дякую. Хлопці, Тимур, Юра, Максима, дуже вам дякую за довіру, за те, що вірите в мене і даєте боксувати. Обіймав, я вас люблю. Любимая жена, спасибо, що ти есть.
Дуже щемлива промова від Одесита.
Ну що ж, дамо слово і Євгену, звичайно.
Подяка двом боксерам.
Добрий вечір. Дякую в першу чергу своєму противнику, нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми можемо бути тут. Дякую всій моїй команді, тренерам, підтримці, всім, хто мене підтримував. Слава Україні!